Відварені яйця в гірчично-вершковому соусі з хріном. Ось такий набір продуктів нам знадобиться для приготування цієї страви. Отже, одну цибулину нарізаю дрібним кубиком та відправляю до пательні і обсмажую на вершковому маслі до золотистого кольору. Далі до цієї цибульки додаю один зубчик чесничку натертий і 1 столову ложку муки. Все обсмажую хвилину і додаю вершки. Якщо соус виходить загустий, можна додати трішки водички. Далі на черзі гірчиця. 2 чайних ложки діжонської, 2 чайних ложки звичайної гірчиці. Все добре вимішуємо. Далі додаю 2 чайних ложки хріну білого, знову все вимішую. Сіль та перець за смаком. В кінці додаю 1 столову ложку з верхом сметани та знову вимішуємо. Далі всипаю кріп, у мене заморожений, і відставляю соус з вогню. Розрізаю навпіл яйця та додаю до соусу. Ця страва найкраще пасує до картопляного пюре. Якщо вам сподобався цей рецепт, лишайте сердечко. А я вам бажаю всім смачного!